От часто фантазії там тройнічка певного, та?
Мгм.
Але парі достатньо відверто просто про це поговорити, <laughs> пофантазувати, завести один одного, да, і в житті це перестає, ну, бути потрібним. Не потрібно. Достатньо просто відверто один з одним поговорити про це, та? Не обов'язково йти в цей досвід. Тому що в більшості випадків, коли про це говорять, та, через чесність з собою, і розуміють, що немає засудження, та, зі сторони, от інколи просто достатньо цієї фантазії. 80% людей не йдуть в цей досвід фізичний. Їм просто достатньо інколи про це поговорити і відчути, що є розуміння один одного і немає засудження. Тому що найгірше, що може зробити один з партнерів, це коли інший партнер проявляє свою фантазію, говорить про неї, а ти висміюєш і не розумієш, і засуджуєш. Тоді партнер закривається. І в нього є підсвідоме завжди бажання реалізувати це, але на стороні.
Мгм.
Розумієш? В чому помилка багатьох пар? Вони не розмовляють відверто один з одним про свої фантазії.
У нас
І висміюють один одного через свої фантазії, якщо щось не сприймають.
Мгм.
З цього починаються проблеми в сексуальному житті.